У глибині штату Юта, серед звичних для цього регіону вивітрених порід і пустельних плато, розташована геологічна аномалія, відома серед поінформованих спостерігачів як «Нарізна скеля». Йдеться про масивну формацію, поверхня якої розділена на серію рівномірних вертикальних зрізів. Це не пара тріщин чи розломів, а ціла послідовність глибоких, майже паралельних відокремлень, які візуально нагадують результат механічного або термічного розрізу. Ця скеля розташована у відносно віддаленій частині пустелі поблизу каньйону Глен, між містами Пейдж та Ескаланте. Координати об'єкта точнісінько не афішуються, що додатково ускладнює його дослідження. Більшість відомих фото були зроблені мандрівниками або незалежними дослідниками, які випадково натрапили на структуру, пересуваючись бездоріжжям. Зовні скеля має форму масивного кам'яного пирога, розрізаного на частини. Їх нараховується від шести до десяти, залежно від того, як інтерпретувати лінії поділу. Зрізи глибокі, до одного метра, і чітко вертикальні, з помітною однаковою шириною на всій висоті. Особливо цікаво, що на дні розрізів не спостерігається звичних слідів ерозії чи обвалів, що могло би вказати на відносну свіжість розділення або на специфічний спосіб обробки породи. Матеріал скелі – переважно пісковик, характерний для регіону Юти, але він доволі щільний і складно піддається точній обробці без спеціалізованих інструментів. Припущення про природне утворення поки що не підтверджено жодними публічно доступними лабораторними аналізами. Немає зразків породи з країв розрізу, які би дали змогу визначити спосіб поділу – механічний, термічний чи інший. Спостереження одразу ж породжують сумнів у виключно природному походженні об'єкта. Якщо природа і справді здатна створювати таку геометрію, чому подібні структури настільки рідкісні? Чому розміри сегментів наближено однакові, а зрізи не демонструють типових ознак розтріскування, таких як радіальні мікротріщини чи зміщення? Основне геологічне пояснення – це процес діаклазування, в результаті якого в породі виникають тріщини через фізичні напруження. Але навіть серед відомих природних прикладів, наприклад, базальтові колони або тріщинуваті породи в районах вулканічної активності, такі рівномірні, строго вертикальні і глибокі розділення зустрічаються вкрай рідко, тим паче в пісковику, який зазвичай руйнується менш передбачувано.
Найбільше запитань викликає те, що структура виглядає не лише геометрично, а й функціонально обробленою. Зрізані фрагменти немов відокремлені за однаковим шаблоном. Це викликає асоціації з прикладами мегалітичної обробки каменю в інших частинах світу. Зокрема, в Перу, в Саксайуамані, існують блоки зі складною багатогранною геометрією та надзвичайно щільною посадкою. У Бейруті, Баальбеку чи Південній Індії досі збереглися сліди обробки граніту і базальту з точністю, яку важко пояснити простими бронзовими інструментами. У Туреччині та Йорданії виявлені скелі, в яких вирізані коридори та прямолінійні площини, що викликають подібні запитання. Нарізна скеля в Юті виглядає як менш відома, але не менш загадкова частина цієї картини. Цікаво, що про неї існує вкрай мало інформації у відкритому доступі. У мережі практично відсутні наукові публікації або розгорнуті польові звіти, навіть фотоматеріалів небагато. Згадки про неї трапляються переважно в блогах, на форумах або у відео ентузіастів. У поодиноких джерелах згадується, що місцеві жителі та рейнджери неофіційно знають про цей об'єкт, але він ніколи не позначався як туристичний або дослідницький пункт. Це створює враження певної сліпої зони. Об'єкт існує, але не отримує ні популярності, ні офіційного статусу. Це ще більше стимулює підозру, чому об'єкт з такою незвичною формою і потенційною науковою цінністю досі не став предметом повноцінного дослідження. Така відсутність академічної уваги або, щонайменше, її відображення в публічному просторі, породжує два можливі пояснення: або об'єкт дійсно маловідомий навіть серед геологів, або ж він навмисно ігнорується через невідповідність існуючим уявленням про розвиток природних процесів. У другому випадку мова може йти не про відсутність інтересу, а про певну методологічну зручність – не вивчати те, що складно класифікувати. І тут знову виникає ключове питання. Якщо це не природне утворення, то хто це зробив? Якщо це було створено людськими руками, то чому не залишилося жодних артефактів, знарядь чи культурного шару поруч? Чому об'єкт розташований у віддаленому ізольованому місці, де не виявлено поселень чи поховань? Можливо, ця структура – залишок інженерного або технологічного втручання, залишеного на поверхні планети в доісторичний період?
Альтернативні дослідники, які займаються вивченням аномальних явищ, мають свої припущення. Дехто з них стверджує, що ця скеля – залишок роботи давньої високорозвиненої цивілізації, яка володіла технологіями, про які ми можемо лише мріяти. Можливо, це був ритуальний розріз або частина якогось технічного процесу. Те, що ми бачимо сьогодні, це уламок колись масштабної конструкції або технологічного комплексу, який зник безслідно. Інші йдуть ще далі, вбачаючи в цьому доказ втручання інопланетного розуму. Скеля, на їхню думку, могла стати об'єктом експерименту, тестом точності або демонстрацією сили. Адже ідеальна геометрія розрізу, відсутність ознак ерозії та повна симетричність виглядають занадто досконало навіть за мірками двадцять першого століття. Є й більш езотеричні версії. Деякі дослідники пов'язують це явище з енергією Землі, припускаючи, що скеля була розрізана не фізичним інструментом, а впливом геометричного резонансу, своєрідного психоенергетичного поля, яке діє на матерію. Такі версії звучать фантастично, але на фоні незрозумілого походження об'єкта вони виглядають не менш правдоподібно, ніж сухі терміни науковців. І тут постає головне питання: чи можна повністю довіряти офіційній версії? І чи справді наука прагне пояснити істину, чи лише оберігає зручну для себе картину світу? Визнання того, що хтось у минулому мав технології, здатні розрізати скелі з ювелірною точністю, поставило б під сумнів не лише хронологію історії, але й уявлення про походження людства, нашу унікальність і, можливо, про те, що ми не самі у Всесвіті. В цьому контексті спроба пояснити все звичайним природним явищем виглядає як спосіб уникнути незручних запитань. Нарізна скеля в Юті поки що лишається поза полем системного наукового інтересу. Це не дає змоги зробити остаточні висновки. Але те, що ми вже бачимо, достатньо для обґрунтованої постановки запитання: чи дійсно ми маємо справу з природним геологічним об'єктом, чи це результат діяльності когось, кого ми ще не знаємо? А які ваші враження від побаченого сьогодні? Ви чули раніше про цей незвичайний об'єкт? Хто більш близький до істини? Науковці з ідеєю про природне походження чи альтернативні дослідники, які в цьому сумніваються? З нетерпінням чекаємо на коментарі. Також не забудьте про вподобайку, якщо відео вам сподобалося, та підписатися на канал, якщо вперше до нас завітали. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.